Чи маємо ми такі труднощі, коли купуємо диван? Перевага розкладного крісла дивана полягає в тому, що його можна використовувати і для сидіння, і для лежання, але воно також займає багато місця у вітальні. Компанія Сігма Фурнітура випустила абсолютно новий функціональний аксесуар, який може перетворити звичайний диван на шезлонг-диван за допомогою простої збірки. Секрет трансформації полягає в цих апартних металевих функціональних аксесуарах, які включають елементи спинки, підлокітників і подушок сидіння. Ми не просто продаємо ці вироби, ми також надаємо вам повний комплект рішень. Наш підголівник має функцію згинання більш ніж на сто вісімдесят градусів. Наші підлокітники можна повністю розкласти, щоб подовжити диван. Наша металева основа майже повністю покриває розмір сидіння. Три напрямні рейки забезпечують більш стабільну роботу, водночас гарантують більшу вантажопідйомність до ста п'ятдесяти кілограмів і термін служби понад п'ятнадцять тисяч циклів. Лише поєднавши ці металеві елементи всередині дивана, ви можете не тільки заощадити місце у вітальні, але й перетворити диван на шезлонг-диван.